Колумнея-яскрава рослина з дуже оригінальними квітками, які зовні нагадують золоту рибку або екзотичну метелика. Цвіте довго і рясно, а пагони виростають до одного метра, завдяки чому колумнея виглядає дуже декоративно і може прикрасити самі непривабливі куточки приміщення. Про те, як домогтися пишного цвітіння, виростити ефектний кущ і розмножити квітка в домашніх умовах, читайте в публікації «Колумнея-кімнатна гостя з Південної Америки». Довгий час колумнеї вважалися рослинами для колекціонерів, так як квітникарі-любителі вважали, що їх дуже важко вирощувати вдома. Поширення колумнеї почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли два ботаніки Роберт Лі та Гарольд Мур-молодший створили серію гібридів, які досить легко вирощувати в неволі. Продавці горшкових культур були дуже вражені, і колумнея придбала свою заслужену славу. У природі колумнеї населяють тропічні області Мексики, Болівії та Північної Бразилії. Екзотичні рослини були ввезені в Європу всередині ХХ століття і названі Карлом Ліннеєм на честь італійського ботаніка Фабіо Колона. Поза всяким сумнівом, колумнея володіє багатьма якостями, щоб рекомендувати її в якості прикраси інтер'єру. Рід колумнея сімейства Геснерієві, до якого відноситься квітка, включає близько двохсот видів епіфітних трав і чагарників, квітки трубчастої форми, пофарбовані в різні відтінки оранжевого, жовтого або червоного, зовні нагадують яскраву рибку, завдяки чому колумнею в народі прозвали літаючою золотою рибкою і танцюючим дельфіном. У тропіках колумнеї ростуть як епіфіти на гнилих стовбурах дерев або селяться в ущелинах валунів. Часті опади забезпечують коріння постійним запасом вологи, а камені служать відмінним дренажем, який гарантує відсутність застою води. Квіткові бруньки рослина закладає восени. У цей період колумнеї піддаються значному зниженню температур. Різниця між денною і нічною становить близько десяти градусів. Якщо забезпечити квітці відповідні умови, що нагадують природні, то він стане чудовою прикрасою будинку. Дуже дрібні, шкірясті і блискучі листочки літаючої золотої рибки розташовані на коротких черешках, а також зустрічаються екземпляри з м'якими і злегка опушеними листовими пластинками. Їх форма трохи витягнута, а забарвлення варіюється від темно-зеленого до пурпурного. Квітки екзота дуже цікаві, вони мають трубчасту форму і пофарбовані в різні відтінки вогненно-червоного, жовтого, лососевого або оранжевого. Бутони зібрані в невеликі суцвіття або розташовані поодинці в пазухах крихітних листових пластинок. У кімнатних умовах колумнея цвіте як влітку, так і взимку, як уже згадувалося. Цвітіння літаючої золотої рибки Досить тривале і рясне. Після закінчення цього періоду на рослині формуються плоди ягідки білого кольору. Види і сорти колумнеї, які підходять для вирощування в кімнаті. Рід колумнея включає в себе рослини близько двохсот видів, в якості кімнатних вирощують лише кілька з них. Колумнея дрібнолиста – це епіфіт, напівчагарник з тонкими і крихкими пагонами і поодинокими квітками. Селекціонерами виведено кілька сортів, одним з найяскравіших представників яких є колумнея карнавал сарнівал з дрібними листочками і яскравими квітками, пофарбованими в жовтий з червоною облямівкою. Колумнея глоріоза – довгі пагони, довжина яких досягає сімдесят сантиметрів з м'яким листям, пофарбовані в різні відтінки від світло-зеленого до темно-бордового. Великі квітки глоріози пофарбовані в оранжево-червоний з жовтим зевом і покриті тонкими волосками червоного відтінку. Колумнея опушена. Це вражаюча рослина зазвичай розпускає свої незвичайні квіти в зимовий період. Вид є ендеміком для Панами та Коста-Ріки. Максимальна довжина пагонів становить дев'яносто сантиметрів, листові пластинки оксамитові, темно-зеленого тону і яйцевидної форми. Трубчасті квітки забарвлені в різні відтінки від лососевого до червоно-оранжевого. Колумнея к'юскає являє собою ампельний гібрид, квітки досить великі, величиною дванадцять сантиметрів, оранжево-червоного відтінку. Листові пластинки блискучі, шкірясті. Колумнея гостра, відмінною рисою виду є те, що пагони рослини забарвлені в коричневий, а чашечка пурпурних квіток коричнево-лілова. Колумнея Бенкса – один з найпопулярніших видів рослини, у нього слабо опушені листя і товсті, мало розгалужені пагони. Бутони оранжево-червоного кольору нагадують язики полум'я. Колумнея алена відмінною рисою виду є пурпурні квітки величиною сім сантиметрів, розташовані в пазухах листових пластинок темно-зеленого забарвлення, пагони тонкі і довгі. Колумнея ведрарська, на відміну від інших видів пагони ведраской товсті, великі в порівнянні з іншими колумнеями, листочки пофарбовані в темно-зелений з одного боку і бордовий, з іншого. Квітки мають насичено червоний відтінок з жовтими вкрапленнями. Колумнея кракатау, ампельна рослина, стебла пониклі, дрібні листочки пофарбовані в темно-зелений, квіти невеликі, п'ять-сім сантиметрів в довжину, червоного відтінку. Колумнея криваво-червона, напівчагарник, пагони якого є сланкими, шорсткі на дотик листя, має довгасту, злегка загострену доверху форму. Відмінною рисою виду є те, що з тильного боку листові пластинки мають червоні плями, бутони насиченого темно-червоного кольору розташовані по кілька штук в пазухах. Колумнея шида. Рослина є найбільшим з усього видового різноманіття, гладкі і товсті пагони виростають до одного цілого п'яти десятих метрів в довжину, великі листи пофарбовані в червоний з тильного боку, квіти ніжно-жовтого відтінку з червоними цяточками і коричневими штрихами. Колумнея аргута. Червоні квітки прикрашені жовтими штрихами по краю пелюсток.
Дрібні листочки один, п'ять, два сантиметри в довжину, мають загострену форму. Рослина ампельна, його стебла звисають вниз, утворюючи чарівний водоспад. Колумнея хірсута. Квітки цього сорту мають незвичайну зірчасту форму з п'ятьма пелюстками. Бутони пофарбовані в яскраво-оранжевий з жовтою серединою, стебло опушене червоними ворсинками. Колумнея Сатурн. Великі квітки мають довгу оранжево-червону трубку і широкий капюшон. По краях пелюстки прикрашені контрастними жовтими плямами, листові пластинки темно-зеленого відтінку з червоними краями. Колумнея дрібнолиста глоріоза та інші види на фото. Відмінною рисою виду є квітки величиною сім сантиметрів, розташовані в пазухах. Колумнея карнавал має жовті квіти з червоною окантовкою. Відмінною рисою виду є те, що пагони рослини пофарбовані в коричневий. З тильного боку листові пластинки колумнея криваво-червоною мають червоні плями. Довгі пагони колумнея глоріоза пофарбовані в різні відтінки від світло-зеленого до темно-бордового. Колумнея дрібнолиста є напівчагарником з тонкими і крихкими пагонами і поодинокими квітками. У колумнея банкса слабо опушені листя і товсті, мало розгалужені пагони. Рубчасті квітки колумнеї опущеною пофарбовані в різні відтінки від оранжевого до червоно-оранжевого. Квіти колумнея шида ніжно-жовтого відтінку з червоними цяточками і коричневими штрихами. Стебла колумнея кракатау пониклі, дрібні листочки пофарбовані в темно-зелений. Колумнея к'юска являє собою ампельний гібрид з великими оранжево-червоними квітками. По краях пелюстки колумнеї сорту Сатурн прикрашені жовтими мазками. Квітки колумнеї хірсута мають незвичайну зірчасту форму. Червоні квіти колумнеї аргута прикрашені жовтими штрихами по краю пелюсток. Умови, необхідні для колумнеї в приміщенні. Таблиця. Сезон, температура, влажність освещення. Весна, літо два нуль двадцять сім, потрібна підвищена вологість, для цього необхідні регулярні оприскування водою кімнатної температури або трохи тепліше до тридцяти. Відмінним варіантом стане розташування квітки поруч з кімнатним фонтанчиком або акваріумом. Світло необхідне яскраве, але розсіяне. Розмістити краще на вікні західної або східної орієнтації. При цьому квітка необхідно розташувати так, щоб світло падало на нього з усіх боків осінь. Зима в жовтні і листопаді колумнея закладає квіткові бруньки, при цьому процес повинен проходити при більш низькій температурі, вдень вона повинна бути у п'ятнадцять-вісімнадцять, а вночі вісім-дванадцять. Взимку температура вмісту літаючої золотої рибки повинна бути один п'ять сімнадцять.
Обприскування один раз на тиждень, якщо рослина цвіте, то слід уникати попадання крапельок води на квітки, потрібно досвечиване фітолампи, світловий день повинен становити близько дванадцять годин. Особливості посадки золотої рибки, склад ґрунтової суміші. Колумне потрібно живильний ґрунт, скласти його можна з листового перегною один частина, дернової землі два частини, компосту нуль цілих п'ять десятих частини, дрібних тирси і шматочків моху сфагнуму нуль цілих п'ять десятих частини. Також можливі й інші варіації складу ґрунту, наприклад, компост можна замінити верховим торфом, а для більшої пухкості додати вермикуліт. Для квітки підійдуть і готові суміші, наприклад, ґрунт для сенполій. Добре він розвивається навіть в універсальному субстраті для красивоквітучих. Вибір квіткового горщика. Стебла рослини сланкі або пониклі, тому колумнею рекомендується вирощувати в якості ампельного рослини в підвісному кашпо або в вазоні на ніжці. Горщик потрібен широкий, але не глибокий, прекрасно підійде невелика миска. При наступних пересадках підбирайте ємність на два-три сантиметри більше попередньої. Пересадка квітки. Пагони колумнеї дуже швидко витягуються, листя після закінчення цвітіння починають опадати і стебла оголюються. Тому після того, як рослина відцвіло, його рекомендується пересадити, поєднавши цю процедуру з омолодженням куща. Роблять це так: на дно укладають дренаж, його можна зробити з керамзиту або інших дрібних каменів. Ґрунт насипають в горщик, не доходячи один-два сантиметри до краю, всі пагони вкорочують, залишаючи пеньки довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Отримані живці можна використовувати для розмноження. Рослина виймають зі старого горщика, струшують землю з коренів і промивають їх під струменем теплої води, коріння оглядають і видаляють пошкоджені або підгнилі, всі зрізи обробляють зеленкою, по краю миски роблять отвори, розташовують в них пагони і засипають ґрунтом. В одну миску рекомендується посадити кілька рослин, так колумнея буде рости пишним кущем. Ґрунт зволожують. Після покупки квітка бажано пересадити в живильний ґрунт. Робити це можна в будь-який час року через два-три тижні після того, як ви принесли квітка додому, оскільки йому потрібен деякий час для акліматизації, чи потрібна колумна опора. Коли стебла починають відростати, їх можна підв'язувати до кілочків, щоб на пагонах, що лежать на ґрунті, не утворилися корінці. Найкраще для цієї мети підійде спеціальна бамбукова опора. Коли пагони виростають до двадцять-тридцять сантиметрів, необхідність в підв'язці відпадає і паросткам можна дозволити звисати за стінки кашпо. Догляд за колумней. Якщо рослині надані всі необхідні умови, то догляд за ним зводиться до поливу і періодичним підживлення. Нюанси поливу: вода для поливу необхідна відстояна, для цього її набирають з-під крана в посудину і дають відстоятися протягом доби.
При цьому кришкою не накривають, щоб всі шкідливі речовини зникли. Оптимальна температура вологи для поливу повинна відповідати кімнатній, але можливо використовувати і більш теплу, вище на два-три градуси. Врахуйте, що максимальна температура води для поливу колумнеї тридцять. Ґрунт в мисці з колумнеї повинен бути завжди вологим, але не мокрим. Полив необхідно проводити тільки після того, як підсохне ґрунт в горщику. Колумнея не переносить застою вологи. В результаті цього у рослини швидко загнивають коріння і можна його втратити. Також не можна допускати пересушування ґрунту, оскільки це може привести до загибелі. У зимовий період кількість поливів скорочується до одного разу на тиждень. Як вносити підгодівлі? У період активного росту підгодівлю необхідно проводити раз в десять-чотирнадцять днів. Найкраще для цього підходять препарати в рідкій формі для квітучих рослин. З цим завданням прекрасно впорається Кеміра Люкс або Фертика, однак є своя особливість. Розчин для підгодівлі колумнеї слід розводити в концентрації в два рази менше, ніж зазначено в інструкції, оскільки велика кількість добрив в ґрунті може привести до надмірного росту вегетативної маси на шкоду цвітінню. У зимовий період підгодівлі колумни теж необхідні, але їх періодичність повинна становити один раз на місяць. Чому колумнея не цвіте і як змусити рослину випустити бутони? Колумнея перестає цвісти при нестачі вологості, як тільки ви почнете оприскувати рослину і поставите поруч з горщиком будь-який зволожувач повітря, піддон з вологим мохом сфагнумом, галькою або керамзитом. Колумнея випустить бутони, при появі квіток рослина не можна повертати або переносити в інше місце, оскільки капризуля може скинути бутони або перестати випускати нові. Отже, щоб змусити рослину цвісти, необхідно забезпечити достатнє освітлення. Квітці потрібно яскравий, але розсіяне світло, при цьому він повинен бути освітлений з усіх боків, влаштувати високу вологість повітря, уникати протягів і не переставляти квітка в інше місце. Чи потрібен колумний період спокою? Як такого періоду спокою у рослини немає, але квітці з настанням осені необхідні особливі умови, щоб колумнея заклала квіткові бруньки. Потрібно забезпечити їй різницю денних і нічних температур. Цього можна досягти, поставивши горщик ближче до скла формування рослини, щоб колумнея мала декоративний вигляд. В один квітковий горщик висаджують три-п'ять живців. Відразу ж після посадки їх прищипують, що стимулює утворення бічних пагонів. Взимку стебла зазвичай витягуються і оголюються, в результаті чого квітка виглядає не дуже презентабельно. Тому навесні пагони такого рослини рекомендується обрізати, залишаючи пеньки величиною близько п'ять сантиметрів. Ця процедура дозволить рослині наростити пишний кущик.
Практичне керівництво по догляду за колумнею відео, наслідки помилок, допущених при догляді за колумнею і що робити для виправлення ситуації, таблиця, як виглядає рослина, у чому причина, як виправити ситуацію, листя жовтіють, їх кінчики загинаються всередину, потім листові пластинки опадають. Сухість повітря, недолік зволоження, відрегулюйте режим поливу, зволожуйте відразу ж після висихання ґрунту в горщику. Земля повинна бути весь час вологою. Зволоження проводити тільки теплою водою, забезпечте колумне хороше освітлення, розташувавши її на світлому підвіконні. Взимку досвечивайте лампами денного світла, у фітолампи листя жовтіє і опадає надмірний або, навпаки, недостатній полив, на листках утворюються плями, полив холодною водою. Листові пластинки в'януть і опадають, недостатнє освітлення, в'янення верхівок пагонів, сухість ґрунту в жаркий період, шкідники і хвороби, що загрожують колумне, таблиця. Хвороба, шкідник, ознаки, способи позбавлення, сіра гниль, пухнаста цвіль сіруватого відтінку покриває частини рослини, видаліть частини рослини, уражені сірою гниллю, оприскати хвору колумнею препаратом топсин, фундазол або зупарин, щоб уникнути повторного зараження сірою гниллю. Скоротіть полив і періодично провітрюйте приміщення. Білокрилка, з'являються дрібні білясті літаючі комахи, що зовні нагадують крихітних білих метеликів. Зазвичай вони тримаються на тильній стороні листової пластинки. Обробіть колумною від шкідників інсектицидом Фитоверм, Акарін, Актелік. Проведіть два-три обробки за інструкцією. Розвісьте біля горщиків з рослинами липучку для мух. Павутинний кліщ. Верхня сторона листової пластинки покривається жовтуватими цятками, листя починає передчасно опадати, іноді між стеблами і листочками утворюється біла ледь помітна павутинка. Змийте шкідників з рослини під сильним струменем води, проведіть обробку колумнеї препаратом Актелік. Через тиждень обов'язково повторіть обробку. Хвороби і шкідники, характерні для колумнеї. Фотогалерея. Сіра пухнаста цвіль покриває будь-яку частину рослини, стебла, листя або бутони. Білокрилка відкладає яйця на нижній стороні листа. Позбутися від павутинного кліща допоможе обробка інсектицидними препаратами. Як розмножити колумнею? Розмноження колумнеї рекомендується проводити навесні. Роблять це двома способами – посівом насіння або укоріненням живців. Укорінення живців. Даний спосіб є найдоступнішим для квітникарів-любителів. Живці колумнеї дуже добре вкорінюються і дуже швидко нарощують зелену масу. Проводять живцювання на початку весни.
Роблять це наступним чином: нарізають верхівкові живці довжиною близько п'ять сантиметрів кожен. З нижньої сторони видаляють все листя, залишаючи два пари на маківці. Зріз припудрюють препаратом корневин і ставлять живці в стакан з відстояною водою. Посадковий матеріал дуже швидко нарощує корінці, тому через два-три тижні вкорінені частини можна висаджувати на постійне місце. Беруть широкий посуд, укладають на дно дренаж, насипають підготовлений ґрунт і зволожують його. Живці висаджують по кілька штук, розташовуючи їх по краю горщика. Ємність ставлять в світле місце, але в перший тиждень після висадки молоді рослини притіняють від яскравих сонячних променів. Вирощування з насіння. Цей метод дуже трудомісткий і вимагає від квітникаря певних умінь. Зазвичай таким способом користуються селекціонери для розмноження особливо цінних сортів і отримання нових гібридів, хоча колумнея в домашніх умовах може зав'язати плоди, але в цьому їй потрібно допомогти за допомогою проведення штучного запилення квіток. Для цього чистою пензликом з м'яким ворсом проводять по тичинках і переносять пилок на квітку іншої рослини. Самостійно переопиліться колумнеї не зможуть. В природі процесу запилення допомагають колібрі і метелики. Після закінчення цвітіння запилені квітки зав'язують плоди. Це ягідки білого кольору. Коли вони дозріють, забарвляться в білий і стануть трохи м'якими. Можна використовувати насіння для посадки. Для цього плоди розрізають навпіл і обережно виймають м'якоть, розташовуючи її на аркуші паперу. Потім розмазують її по поверхні і залишають на кілька днів для підсихання. Після цього посадковий матеріал можна використовувати для посіву. Насіння розкладають по поверхні пухкого ґрунту, складеного на основі торфу, зволожують і накривають поліетиленовим пакетом. Як тільки з'являться сходи, укриття можна прибрати. Коли сіянці виростуть до один-два сантиметри, їх необхідно розпакувати в окремі ємності і утримувати в умовах підвищеної вологості, поставивши поруч з рослинами піддон з вологим керамзитом. Догляд за крихітними сіянцями потрібно особливо ретельний, оскільки вони швидко гинуть і від нестачі вологи, і від її застою в ґрунті, необхідно стежити за станом ґрунту, не допускаючи пересушування землі і зайвої вогкості. Відгуки квітникарів про колумне отримала в подарунок за замовлення держак цієї рослини в інтернет-магазині, де купувала Хіменеси ще минулої зими. Коштував неукоренений держак сортовий колумнеї довжиною десять сантиметрів близько двохсот гривень, зараз дорожче. Вкорінювала держак просто в стаканчику з водою. В теплому світлому місці корінці з'являються дуже швидко, росте колумнея добре, стебла товсті, діаметром близько п'ять сантиметрів, шорсткі, довгі, кущаться неохоче. У минулому році цвітіння я так і не дочекалася.
Цієї весни я її обрізала і нарешті моя красуня стала набирати бутони, і я побачила її чудовий квітка. Всі обрізані гілочки дали корінці і будуть посаджені в один горщик, щоб була густа шапка зелені. Зростає вона у мене на східному вікні в підвісному кашпо на кухні, так як дуже любить вологе повітря. Не оприскую одного разу оприскати в похмуру погоду, але раптово вийшло сонце. На листках залишилися білі плями опіків. З тих пір не оприскую землю, беру звичайну універсальну. Фахівці пишуть, що колумнеї не виносять вапно ні в землі, ні в воді і рекомендують поливати фільтрованою водою. Світлана Юріївна Хтп. Ірацом Мендрюцентенте ще одна родственниця Сенполії. Взагалі я б сказала, що з нею не нянчуся. Була на балконі при температурі десять градусів, за вікном балкон не утеплений. Поливаю не завжди фільтрованою водою, мені не завжди її вистачає на всі квіти. Оприскування рідко вкрай. Купувала через постачальника чотириста, прийшла з бутонами, які благополучно у мене відцвіли, при цьому угрінився держак в таблеточці теж добре. Тут на сайті дізналася, що колумнея родичка сенполії. Чесно здивована, крім оксамитових листя не бачу нічого спільного, рекомендую. Квітка дуже гарний в підвісному кашпо, особливо коли цвіте, але і в пері спокою теж дуже оригінальний. Алексашка вісім сім. Ірацом Мендрюцентент говорили, що суперкапризная она или это не такілі, мене везет колумнея є дуже красивим і ошатним ампельним рослиною, вона чудово виглядає в підвісних або настінних кашпо, її темно-зелені оксамитові листочки і криваво-червоні, схожі на метеликів квіти, створюють неповторний контраст осінцеват. Оціві прореві в соцівій колумнея дев'ять сім дев'ять один два, ну незважаючи на досвід вирощування кімнатних рослин, у мене постійно виникають проблеми з вирощуванням колумнів. Після появи коренів саджу живців готову землю, фіалка, з додаванням в неї один нуль вермикуліту і перліту і промитого піску. Спочатку колумнея росте нормально і навіть цвіте, сатюр, цернівал та ін. Потім через деякий час зростання листя сповільнюється, стебло стає твердим і рослина втрачає листя в нижній частині стебла. Причому верхня частина рослини повторно практично не вкорінюється, а в нижній частині стебла з'являються рахітичні пагони з дрібним листям. Так було не один раз. Османтусоден. Flowers Bitrix Рюфорюм Форюм п'ять, Топіц дев'ять сім п'ять один три, Мессадес. Колумнея для мене виявилося складною рослиною, їй близько п'яти років щороку вдало нарощує бутони і благополучно скидала другий рік, як вона погодилася цвісти. Ледюхт.
Форум Фловер Рюшовтреатф один сім сім чотири. Відео. Рекомендації по вирощуванню і догляду за колумней. Колумнея чудова рослина для вирощування у підвісному кошику, і темно-зелені пагони можуть вирости до один в довжину, що робить квітка неймовірно привабливим і ефектним. Вирощувати колумнею можна в будь-якій частині приміщення з яскравим, але не прямим світлом. Якщо створити рослині відповідні умови і хороший догляд, то воно неодмінно порадує яскравими і оригінальними трубчастими квітками, які нагадують золотих рибок.